Терористи, як і раніше, не допускають місію ОБСЄ спостерігати за відведенням зброї, сказав міністр закордонних справ Павло Клімкін. За його словами, українські військові повністю дотримуються мінських домовленостей. Подальше виконання угод будуть обговорювати на засіданні Радбезу, яке відбудеться найближчими днями. Заяву для преси Клімкін зробив після закритого засідання військового кабінету при РНБО.
З боку Генерального штабу було підкреслено, що Збройні сили України виконують мінські домовленості відповідно до принципів міжнародного права і вимог ОБСЄ. Представники Донецьку і Луганську постійно не допускають представників моніторингової місії ОБСЄ до моніторингу процесу відведення, таким чином перетворюючи значну частину цього процесу на профанацію.